Суди недоступні, щоправда, лише для людей з фізичними потребами та й те, що стосується відвідин самого приміщення. На цьому акцентували увагу громадськості представники благодійного фонду «Право і демократія». Кажуть, в поле їхнього зору впало 25 судів в семи областях Західної України. Результат моніторингу не надто втішний. Прилегла територія більшості установ не відповідає стандартам, як і встановлення пандусів, які можна полічити на пальцях. В окремих приміщеннях немає таблиць Брайля чи навіть жовтого маркування.
Жовтий колір, він найбільш яскравий, найбільш відчутний для людей, які мають вади зору. Зокрема, дуже часто на залізниці. Також все маркується жовтим кольором в метро. І це було зроблено в семи судах. Також в частині судів були встановлені таблиці Брайля для осіб, які сліпі, з можливістю орієнтування в приміщенні суду.
Серед взірцевих судів Франківський апеляційний. Тут не лише встановили таблиці Брайля, жовте маркування, але й реалізували чимало інших проєктів. А от з пандусами справді проблема. Приміщення суду, як і більшості в Україні, не пристосовані до них.
В свій час ми зробили на наших крутих сходах, ми встановили оці металеві рельси, як нас жартували люди, які тільки, напевно, небезпеку створювали для тих людей, які ходили. Тому що здоровому, фізично здоровій людині на той кут, який мають наші сходи, в інвалідному візку піднятись неможливо. Це було дуже важко навіть здоровій людині цю людину вивести по цьому пандусу. Ну і, в принципі, ми від цього відмовились.
Кількість справ, що стосується інвалідів, в суді розглядається обмаль, адже через непристосованість приміщень таких установ люди з фізичними проблемами просто не користуються їхніми послугами.
Вони себе відчувають покинутими, тобто кажуть, що як ми будемо ходити до того ж суду, то проблеми, по-перше, добратися до суду, доїхати, то якщо не мають свого транспорту, то доїхати до суду, оскільки автобусів нема таких, щоб можуть їх перевезти образно. По-друге, в самому суді, якщо там є декілька сходинок, він каже, коли мене несуть в тому візочку, я себе відчуваю, що мене вже несуть.
Статистика теж невтішна. В Україні немає жодного суду, який стовідсотково пристосований до потреб інвалідів. Аби хоч якось вирішувати дане питання, громадські активісти видали посібник, де розписано чимало проєктів, які цілком реально реалізувати уже зараз. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.